Геншин в Україні. І чому до нього так ставляться? Як я це бачу, і це моя думка, вона може не збігатися з вашими думками. Але я хочу поділитися, бо мені вже накипіло. По-перше, українські блогери з великою аудиторією, великою кількістю підписників все ще продовжують стрімити на російській мові, таким чином не розвиваючи україномовний контент по Геншину. І це дуже боляче. Приймають донати в рублях, таким чином підтримують рашку. Боляче за нашого українського глядача, який теж донатить таким стрімерам, підтримуючи його діяльність. Також такі блогери заявляють, що у них аудиторію з рашки всього 10-20%. Тобто ви хочете сказати, що ви проводите стрім, де у вас сидить 80% українців, і ви стрімите їм на російській мові, тому що там сидить 20% з рашки? Ви в своєму розумі? Для мене це образа, як для українського глядача. Так, я теж полюбляю подивитися стріми, і не лише по Геншину, но й по іншим іграм. І я завжди намагаюся знайти стрім на українській мові, для того, щоб підтримати наших авторів, які намагаються хоч щось зробити. Давай зараз напиши, що я теж стрімив на російській, робив контент на російській. На той момент я був в окупації, і я не міг собі дозволити стрімити на українській мові. Це було небезпечно як для мене, так і для моєї сім'ї. А наші українські глядачі, які продовжують дивитися таких блогерів, мені дуже сумно за вас, те, що ви підтримуєте їхні намагання просувати російськомовний контент до нашої країни. А для тих, хто забув, хочу нагадати, у нас уже майже півтора року йде війна, і вона, до речі, ще ніяк не закінчується і в самому розгарі. Та повітряна тривога кожного дня та кожної ночі по всій країні. А для тих, хто хоче сказати, що Геншин якось підтримує рашку, для вашого відома, Геншин ще в 21-му році виїхав з Китаю і переїхав до Сінгапуру, основний офіс. І він притримується нейтральної сторони. Так, він не за, він не проти, він тупо мовчить. Але ну ніяк не підтримує. Я розумію, дане відео мало набере переглядів, але, будь ласка, поширте його якнайбільше, поставте йому подобайку. Нехай більше людей дізнаються, що є українські блогери, які намагаються робити контент на українській мові. Я не закликаю дивитися мене, я закликаю дивитися наш український контент. Всім гарної гри і до зустрічі!